Вітаю вас на нашому каналі. Де би ви не були, дорожнього руху вам не уникнути. Їдете ви громадським транспортом, автівкою чи на велосипеді. І сьогодні я вас познайомлю з основними видами транспорту та мовними ситуаціями під час поїздки в Польщі. Міський транспорт у Польщі доволі зручний та комфортно розгалужений. Він вчасно ходить, а ще є нічні маршрути. Якщо ви в країні надовго, є сенс взяти проїзний на місяць чи довший період. Так зручніше і дешевше. Квиток можна купити в інтернеті, автоматі, який є майже на кожній зупинці, або в пункті продажу квитків та обслуговування пасажирів. Одноразові квитки теж можна придбати у деяких магазинах або ж у газетних кіосках, якщо такий є поблизу зупинки. Зупинка польською – przystanek. Proszę bilet dwudziestominutowy. Так у Варшаві просимо найкоротший і, відповідно, найдешевший одноразовий квиток. Також можете взяти квиток на сімдесят п'ять чи дев'яносто хвилин. До речі, повторити польські числівники ви можете у нашому попередньому відео. Маєте право на знижку, скажімо, як особа з інвалідністю чи студент. Обов'язково наголосіть, що квиток пільговий, білет ulgowy. До слова, повний квиток – білет нормальний. Багаторазовий квиток у вигляді картки в транспорті треба прикласти до валідатора для активації при першій поїздці після придбання, а одноразовий паперовий вкласти в спеціальний пристрій і скасовач. Чи mógłby pan skasować bilet? Dziękuję. Можемо попросити когось, коли в салоні багато людей. В польських трамваях і автобусах часто ходять контролери. Якщо ви вирішили покататися зайцем, то будете покарані і отримаєте вежванє, або ще кажуть мандат. А тепер кілька корисних виразів, аби ви вдало доїхали з точки А в точку Б. Przepraszam pana, czy ten tramwaj jedzie na dworzec? Вибачте, чи цей трамвай їде на вокзал? На którym przystanku mam wysiąść? На якій зупинці я маю вийти? Wysiąść – це висісти. Тобто у Польщі з транспорту висідають, а не виходять. А заходити – це wsiąść. Wsiadam do autobusu numer trzynaście. Я сідаю на автобус номер тринадцять. Przesiadam się na tramwaj numer два. Пересідаю на трамвай номер два.
У польській мові слід говорити «Jadę autobusem» – я їду автобусом. Jadę samochodem – я їду автівкою. Jadę taksówką – я їду таксі. Якщо ми можемо зверху сісти на цей транспортний засіб, то як варіант можна казати «Jadę na rowerze» – їду на велосипеді. Або ж «Jadę rowerem». Jadę na skuterze – їду на скутері. Або jadę skuterem. Jadę na motocyklu – їду на мотоциклі. Або jadę motocyklem. Jutro jadę pociągiem do Любліна. Завтра їду потягом в Люблін. Але перед цим треба прийти на вокзал і взяти в касі квиток. Хоча в частині потягів ви абсолютно спокійно можете його купити прямо у вагоні. Двожець kolejowy – це вокзал. Часто на нього кажуть просто П К П. Przepraszam, u której odjeżdża pociąg do Любліна? Вибачте, о котрій годині від'їжджає потяг до Любліна. З którego peronu odjeżdża pociąg do Любліна? З якого перону від'їжджає потяг до Любліна? Ile kosztuje bilet do Любліна? Скільки коштує квиток до Любліна? Proszę bilet do Любліна. Прошу квиток до Любліна. Proszę bilet tam i z powrotem. Прошу квиток туди й назад. І ще трохи корисних слів для вашої мандрівки. Pociąg bezpośredni – прямий потяг. Pociąg osobowy – це найповільніший і найдешевший вид потягу. Його можна порівняти хіба з українською електричкою. Pociąg pospieszny – швидкий потяг. Przedział – купе. Miejscówka – квиток, який гарантує вам конкретне місце. Наприклад, їх видають у потягах Інтерсіті.
А тепер з власниками права язди, водійських прав, їдемо на заправку, яка польською звучить станція бензинова або станція танкування. До речі, танковач – це заправляти. Ось кілька необхідних фраз і слів, щоб вас заправили. Прошу до пелна, прошу повний бак, бензина, бензин, олей напедовий, дизель, плин до пшишківачі, склоомивач. Інколи авто хворіє і його треба показати спеціалісту на С Т О, що в народі називається варштат. Познайомимося з основними складовими автомобіля. Маска, капот, коло, колесо, опони, шини. Прошу вимінити опони. Прошу поміняти шини. А також авто має такі елементи: Вичирачка, двірник, рура видихова, вихлопна труба, сільник, мотор, хамулець, гальма, керунковказ, вказівник повороту, пас безпеченства, пасок безпеки. Я бажаю, щоб вас ніколи не зупиняла польська поліція, і слово «мандат» ви чули якнайрідше. Нехай ці уроки зроблять ваше перебування у Польщі комфортним. Życzę dobrej drogi. Cześć!